У Чернівцях у День пам'яті захисників та 10-ї річниці Іловайської трагедії на вулиці Воробкевича відкрили Алею Слави на честь полеглих військових. Її облаштували біля найбільшого в області флагштока, де розмістили фото та інформацію про понад 300 військовослужбовців, які загинули на війні за Україну до квітня 2024 року. На освяченні побувала і знімальна група C4.
Вони віддали за Україну найдорожче – своє життя. На Алеї Слави фотографії воїнів Чернівецької громади, які загинули, захищаючи Україну під час АТО та повномасштабного вторгнення. Більшість з них – добровольці. 29 серпня 2 роки тому у Аліни Прокопої під час боїв за Херсон загинув її чоловік Василь. Його фотографію розмістили на Алеї Слави поруч з іншими героями, які віддали за Україну найдорожче – життя.
Сьогодні дуже важкий день для нас, тому що якраз сьогодні був 2 роки назад останній його світанок. Він якраз на 29 серпня сьогодні загинув, захищаючи під наступом на Херсон. Дзвонили доньки на телефон, зранку невідома людина, ми довго не могли повірити, що з його телефону набрала і сказала, що, на жаль, він загинув. Потім зв'язалися з командуванням і дійсно підтвердили про те, що 128-ма Закарпатська була на наступі на напрямку Херсону, і були дуже важкі бої, і, на жаль, отримав поранення і несумісні з життям. Вони довго були, захищали, були на Запорізькому напрямку, але коли почався наступ на Херсон, їх перекинули на Херсон і загинув під соняшниками для херсонських полів.
Пані Аліна відтепер приходитиме до фотографії чоловіка на Алеї Слави, оскільки проживає неподалік.
Ми дуже близько, і він буде дивитися на наш будинок. Це світла пам'ять і доказ того, що їх потрібно постійно пам'ятати про те, що вони зробили для нас, тому що я вважаю, що це великий подвиг кожного з них, які свідомо йдуть, розуміючи, що будуть віддавати своє життя в благо для країни і для нашого майбутнього, для наших дітей. Тому варті пам'яті ми маємо кожного дня їх пам'ятати.
Фотографію на Алеї Слави встановили й загиблому військовослужбовцю Роману Сорочану. У цивільному житті був рятувальником, на війні – командиром мінометного розрахунку. Воїн загинув під Макіївкою 18 травня 2023-го.
Це і сум, і жаль, і гордість, ну, все разом. Тут таке все намішано, що це словами не передати.
І гордість за сина. Вони ночі мали їхати на нуль, і він цілий вечір з нами години 3 розмовляв. Він щось так якби чувствував, він так довго розмовляв, каже, говорив, що мені щось так на душі погано. От він так якби щось відчував. І ми теж так щось було дуже якось так. 4 години ранку вони їхали на ноль, бо їх там міняли. А їхали дорогою, яка прострілюється. І ось ракета Тор попала прямо в їхню машину. І ось загинув. От. Забрати його не могли зразу, тому що аж через 2 дні його хлопці-побратими забрали.
Олександр Киселиці на другий день повномасштабного вторгнення приєднався до лав ЗСУ. У складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади воював на Донецькому напрямку. 17 липня 2022 року загинув від мінометного обстрілу.
Це двоє їх зараз і ще один з другої сторони, їх троє. Капітан і їх двоє. Ми розмовляли з ним 17 липня в десь 6:30 ранку. Він до мене подзвонив, спитався, як ми. Я кажу, нічого. Він мене спитався, ти йдеш до церкви, бо ми вірую, ходимо в церкву. Він питав, ти йдеш до церкви? Я сказала так. І то зв'язок обірвався. І його не було на зв'язку. Ну, ще таке бувало, що не було ще на зв'язку, бо немає зв'язку, все розуміли. Але 21 числа побратими сказали, Сашка то немає.
Алея слави – це нагадування всім, якою ціною виборюється незалежність та суверенітет України. На освячення Алеї слави прийшли родичі, друзі, знайомі та побратими полеглих героїв. Тут встановили двосторонні конструкції, на яких з кожного боку розмістили по три портрети загиблих бійців. Алею почали облаштовувати у квітні 2024 року. Локацію узгоджували з родинами військових та архітекторами. На Алеї Слави розмістили 300 фотографій військових, які загинули до квітня 2024 року. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.